Привіт всім! Ось набрала вчора під Симиренка яблунею листочки і закінчила тут з берізкою. І ось чотирма цими грядочками буду робити експеримент. Але це буде інше відео, а зараз покажу, що я вам хотіла показати. Ось тут я вчора згрібала листя вечірком. І зараз це Симиренка яблуня велика. Тут росла шовковиця, ми вирізала, тут я гливи збирала. І зараз зріжу ці листочки, щоб було зручно мульчувати. Нарвала бур'яну, зверху накидала, бо мішало мені згрібати листя. І потім мені прийшла така ідея подивитися, я тут більше року мульчую, подивитися, який тут ґрунт під цими яблунями, якими більше 50 років. Зараз надягну рукавички і покажу. Спочатку знімемо, це я вчора ось наклала. Видно, да? Ось, а це ось стара мульча. Ось. Тут було рівно, рівно отак. Тобто я землю не насипала. Це просто от підкладала травичку. Дивіться, який зробився горбик. Це все органіка. Подивіться, не то триходерма, не то сінна паличка. Оце все. Тобто я землю оцю не нагрібала. Сама у шоці. Подивіться, що робиться. Це просто була трава, яку косили. Дивіться, яку косили отут навкруги. Так що не тільки молоді дерева, а й старі. Кладемо все, як було. Тепер можна навіть під цим деревом приходити і брати ґрунт для розсади чи для чогось. Це просто супер. Я в шоці. І оце, що в мене зеленіє, це райграс, така травичка. Вона теж дуже гарна для мульчі і як сидерат. Так що користуйтеся. Все. І сама перевірила, і вам показала. Можу ще ось поряд яблунька. Зараз ми ще тут я нічого не згрібала. Як було, так і було. Піднімаємо. І тут і гілки, і все, що тільки можна сказати. Теж було рівне. Подивіться, що робиться. Подивіться. Якщо я вас досі не переконала, то просто спробуйте. Просто. Так що підписуйтесь на мій канал, заходьте, будемо разом спостерігати, вивчати і прикрашати, покращувати нашу землю. До зустрічі!